Доброго дня, підписчики, гості канала. Сьогодні 27.03.2018. Виїхав на вскривати вологу на оране кукурузиння. У такому воно состоянні ось. Ну, я вважаю, що якраз вовремя. Грудочка розсипається. Після трактора колії немає, як такої, яка була, допустим, неділю назад. Так. По бороні. Що по бороні? Од'єднав середній ряд, виходить. Один ряд од'єднав, тому що ходимо, виходить, шоста понижена. Це третя, виходить, чи яка. Коротше, при скорості 10 кілометрів у час земля просто не встигає проходити. Як не яка влажна, не суха. Ну, тим більше результат мене устраює. От, бачите? Це чужого трохи задів. Ось, дивіться. Зараз я покажу оце, де один раз обробили. Ось, виходить. Є така грудочка, ну це ж того, що один ряд об'єднав. Ну, а в принципі, сантиметрів 3, 4 і волога. А оце ось проїхав другий раз. Оце якщо все буде хорошо, то оце буде і передпосівний обробіток. По крайней мере, прошлый год так получилось, і результатом я був задоволений. По бороні буду далі удосконалювати. Оцей ось ряд, то що я відключив, я його перенесу десь сюди. Оце десь отут він буде. Щоб не забивалось, бо він все одно якби нужен. Разниця є, що з ним, що без нього. Ну, без п'ятого ряду. Ото такі діла. Пролітає дощик. Ну, тим більше це нам не мішає працювати. Зараз попробуємо. Йде, в принципі, не важко, нормально. Ось дивіться, на рычагові.
Тут понижене. На основному рычагові повишене. Воно виходить, що я від'єднав, тому що важкувато йде трактор. Воно там, в принципі, і проходить, і пролітав все. Ну і за того, що медленно випадає земля з борони, трактор йде в нагрузку. А так капітально, мені нравится. Дивіться, зараз. Получається, як в движенні, то вона більш наклоняється до землі. Натягнуті пружини. На винтові отрегулював, щоб рівномірно і перед, і зад залазив. Я не знаю, мене все устраює. Ті, що казали, допустим, що лучше бороною, от в даний момент оранка, і лучше бороною. Но, опять же, задумка була, і вона є, і вона і буде. Це буде отакий передпосівний обробіток, без культивації. Якраз ниточку вирвемо і посіємо. Бачите, це ось раз обробив. Ну, воно ось як протряхне, воно покаже. От бачите, оце є отаке із-за того, що відключив один ряд. Перенесу його, і буде все хорошо. От такі діла. Все, всім пока.